У мене дуже добра новина. Вже другий випадок ефективного лікування гіпогонадизму за допомогою ендотерапії. Що таке гіпогонадизм? Недостатнє виробництво тестостерону тестікулами чоловіків. Через що він виникає? Через атрофування ваших тестікул, непоганий спосіб життя, ожиріння, вживання стероїдів чи, можливо, якісь генетичні ваші захворювання, які недостатньо стимулюють ваші яєчки на виробництво тестостерону. Чим це загрожує? Тим, що у вас не буде сили, не буде енергії, не буде жаги до життя, лібідо буде погане і навіть безпліддя. Не кажучи вже про високий спектр всіх захворювань, які будуть в майбутнього вас чекати. Пацієнт, аналізи якого я вам зараз продемонструю, він здав аналізи до ендотерапії, і я одразу побачив, що в нього гіпогонадизм. Такі фактори, як завищений ел ге, в нього він був замість одиниці, він був у нього дванадцять. Його організм намагався балансувати низький рівень тестостерону надмірним стимулюванням. Але, на жаль, тестостерон в нього був лише сімнадцять наномоль, а це навіть нижче, ніж у мого пацієнта, якому було п'ятдесят чотири роки, американець, у нього був тестостерон вісімнадцять. І я йому за, за два місяці підняв його до п'ятдесяти шести. В цьому випадку за три тижні стимулювання звичайною ендотерапією ми підняли його тестостерон на двадцять один відсоток. Це теж непогано, але я очікував значно більше, тому що цьому пацієнту всього лише двадцять два роки, і в нього вже гіпогонадизм з таким низьким показником, е, тестостерону. Тому зараз ми підсилили, він взяв ендотерапію заміну стероїдів, до шістсот відсотків підвищується тестостерон, якщо ти нормальна людина, у якої немає проблем, да, з тестикулами і так далі. В його випадку, так як у нього гіпогонадизм другого типу, це допоможе реанімувати його тестикули і зробить його, повернеть його до життя. Тобто він зможе після закінчення курсу ендотерапії, він зможе самостійно підтримувати високий рівень тестостерону за допомогою правильного харчування, спорту та якогось режиму. Шанси зачати дітей в нього будуть значно вищі. Тому слідкуємо за його прогресом. Через місяць він здасть іще раз, щоб побачити, наскільки йде прогрес в його лікуванні низького тестостерону за допомогою ендотерапії. Якщо у вас виникають питання по здоров'ю, пишіть, консультації безкоштовні, я вам розповім, як зробити так, щоб не тільки ваше здоров'я було в топі, да, і ви не витрачали кошти великі на, на захворювання, на лікування вже наслідків, а також, щоб ваша якість життя підвищувалась і ви получали максимум від цього життя. Звертайтеся, пишіть у Telegram альфамен крапка ком крапка ю а.